Друзі, вітаю! Наші західні колеги почали давати задню. Британія, яка казала, що готова завдати ударів у відповідь, якщо Росія вдарить по Україні. Франція, яка казала, що введе війська, якщо Росія завдасть удару. Росія завдала удару балістичною міжконтинентальною ракетою. В Євросоюзі дуже глибоко стурбовані, в Єврораді теж пишуть прес-секретарі. Дуже довгі полотна, які називають прес-релізами, але щось кількості ракет в Україні від цього не збільшилося. Чому наші західні партнери зайняли цю позицію? От. Залужний заявив, що Третя світова, і навів приклад, чому. Він вчора виступав на великому заході, присвяченому найбільшим і найкращим героям, військові, військові лікарі, державні управлінці, які роблять результат, які роблять попри межі можливого. І цей рейтинг робила «Українська правда», і там, власне, виступав наш посол в Британії, ну і колишній головнокомандувач, але з того виступу, який він робив, виникає стійке відчуття, що все ж таки війною він займається. Дуже сильно в цифрі, я слухав цей виступ, дуже він дистанційно включався, він дуже в цифрі, дуже знає і про стратегії, і про втрати, і про те, які в нас зараз потреби. От, The Economist вийшов, сказав, що в двадцять п'ятому Україна і Росія сядуть за стіл переговорів, а в Росії готуються вдарити по Польщі, тому що їм дуже не подобається американська база в Польщі. Кажуть, що це для них офіційна і пріоритетна ціль. Давайте все це розкладемо по поличках, швидка аналітика, інсайди, я все вам розповім. З вас підписка на цей YouTube канал, це важливо, ми боремося з російською пропагандою. Але найбільш важливо – це ваш донат. Ми збираємо на Хартію, збираємо мільйон вісімдесят, ну, насправді вже дев'ятсот вісімдесят зібрали. Треба зібрати сто тисяч. Я вам обіцяю, якщо ви по дві гривні покладете і ми закриємо ці сто тисяч, до понеділка з цих вуст ви жодного разу не почуєте ні про одну гривню, ні про який збір. Ми підемо з вами не відпочивати, а підемо працювати, заробимо трошки грошей, щоб знову ще з більшою силою донатити. Тим більше, наступний збір він вам дуже сподобається. Там мали бути, до речі, турелі, є поки що трошки відклали, буде інший, не менш цікавий, будуть і турелі, звичайно, автоматичні. Ви знаєте, що ми з вами любимо роботико-, роботифіковані системи, тому що ми хочемо, щоб все ж таки воювали роботи, а не люди, щоб воювали не українці, а знищували якраз таки окупантів росіян, ну, руками техніки. Тоді швидше ми переможемо. До речі, про це говорив і Залужний. Тому давайте на Хартію по дві гривні, а двісті-п'ятсот ще краще.
Кладіть на банку картку PayPal, і ми цей збір закриваємо, і далі до понеділка мовчу, буду рибою. От, але ми з вами все рівно будемо бачити, аналізувати поточні події і розуміти, що, де і як відбувається. Власне, вдарили по Україні, а злякалася Угорщина. Угорщина, яка мріє взяти участь в розподілі України, ту маленьку частинку Закарпаття, вона ж так мріє вже ж, значить, відхватити, але воно й страшно, знаєте, хочеться, але страшно, <laughs> тому що ніхто ж не знає, куди та путінська ракета полетить, от, і вдруг прилетить ще й по ним. Тому вони систему П П О на східному кордоні вже виставили, ну і ждуть, як росіяни прийдуть їх звільняти. До речі, комуністи ходили їх звільняти, потім, правда, якось погано воно все закінчилось. В Орбана коротка політична пам'ять, тому він про це не любить розповідати, але ми з вами історію явно знаємо краще за нього. Власне, що говорити про ситуацію, то Франція дуже стурбована, каже, треба перевірити, треба все глянути, спецслужби працюють. Аналогічну історію вийшла і Британія, каже, що треба подивитися, ми ж тут до кінця не знаємо. Ну от аналогічну історію насправді ми бачимо в Європі, я вам більше того скажу, всі три позиції, вони є максимально ідентичними. Всі кажуть, що треба перевірити, ми нічого не знаємо, треба це все перевіряти. Але дивно, тому що ще вчора всі виходили і казали, треба бити, треба в Росію змусити. Тим більше вони знали, що буде. Тому що Росія е, завдала удару міжконтинентальною ракетою, перед цим попередивши. Є таке правило, я вам казав, в західному клубі, взагалом в світовому клубі, що якщо б'ють такою зброєю, то попереджають. Ну і, власне, попередили, вони знали. Але це ж не натяк нам з вами. Балістична ракета міжконтинентальна, яка летіла в Дніпро, розпадається на шість модулів, кожен з яких вражає. Да, Сі Ен Ен зараз вийшов і каже, ну там же ж всередині нічого не було, так, пустишка. Ну, друзі, пустишка не пустишка, бо той же самий Сі Ен Ен каже, а ще можуть вдарити по Києву, піднімають ставки. Друзі, точно так же можуть вдарити і по Європі, і перелетіти через континент. На то та ракета і міжконтинентальна. Е, ну, Британія каже, що терміново перевіряє, чи Р Ф запустила міжконтинентальну по Дніпру. Про це пише The Guardian. Ну от, як ви розумієте, каже е, анонімний представник е, від прем'єр-міністра, що ситуація розвивається стрімко, спецслужби почали дуже терміново все перевіряти. От, а я не хочу випереджати наші спецслужби, каже представник е, будинку номер десять на Даунінг-стріт. Але, типу, терміново розглядають ці звіти. Якщо це правда, очевидно, що це буде ще один приклад серйозної безрозсудної ескалації поведінки Росії та залишає е, лише шанси на, ну, як написали, нашу рішучість. Виданню нагадало, що міністр оборони Джон Хілі висловив подібну думку, але в свою чергу Кір Стармер, який є менш завзятим прихильником підтримки України, дуже багато говорив про статтю п'ятдесят один ООН, завжди каже, що його допомога буде спрямована Україні. Ну і мої джерела в Британії каже, що він дуже прохолодно до цієї війни ставиться, типу йому все рівно. Ну от більше до цього серйозно, більше він ставиться до внутрішньої політики, там йому цікавіше, як тюрми, як соціалку, як робочі місця створювати. На Україну він трошки підзабиває, це і видно вже по поставках. Франції теж, за словами Крістофа Лемуана, Париж ще не має підтвердження того, що Росія вдарила. Зрозуміло, що це запуск, якщо підтвердиться, то це буде надзвичайно серйозна подія. І перше за все, це буде продовження ескалації з боку Росії. Ну і є схожа <laughs> позиція Європейського Союзу, де теж відреагували. Це зробив Петер Стано, речник Єврокомісії. Очевидно, що такі атаки означатимуть ще одну явну ескалацію з боку Путіна. І протягом останнього періоду часу ми фактично не відчували браку ознак подальшої ескалації конфлікту з боку Путіна. Ну, я вам тричі сказав цукор. Три стурбованості, але солодше від цього не стає. Ракет більше не з'являється. Відчуття того, що зараз нам уже в десять разів помножили те, що нам дозволили бити по Росії, немає. На жаль, немає. Давайте чесно казати. Поки що Захід приторможує. Але Сі Ен Ен каже, що далі можуть вдарити по Києву. От вам і ескалація, але Захід мовчить. Точно так же сказали трошки прикрити рота і е, Захаровій. Її порожню голову позвонив телефон, ну, точніше, позвонив телефон їй то в апарат, в телефон, але кабінет зверху сказав їй цій говорящій голові, що типу поки що міжконтинентальну ядерку, ядерку, е, балістику не трогати, поки що не коментуємо. Я думаю, що йдуть певні кулуарні непублічні комунікації, ну і їй сказали поки що градус не піднімати. Насправді це ж історія про підняття градусу, тому що Захарова, яка давала брифінг, зрозуміло, що це мала розповідати, підкреслювати, в срочному порядку показали, що не треба. Захід стурбований, але Україні не допомагає. Балістична, міжконтинентальна натяк не нам. Б'ють нас, це як в тому анекдоті про Ілью Муромця. Але е, насправді натяк Заходу. Дивіться, ми можемо стріляти і в Британію, і в Штати.
І можемо по Польщі, зараз до Польщі дійдемо. Але вона може летіти далеко, міжконтинентальна не просто так. Плюс, якщо кажуть, що вона порожня, значить можуть начинити її ядеркою. Тому що та ракета, яка рубіж прилетіла, це якраз можливий носій ядерного заряду. Друзі, не нам погрожують, вам же. А ви й далі висловлюєте глибоку стурбованість. Залужний не висловлює глибокі стурбованості, чітко, конкретно, конструктивно каже, дивіться, іранські шахеди українців мирних вбивають, корейські снаряди летять, корейські війська тут, китайські снаряди, боєприпаси тут. Все. Війну Заходу оголосили, просто Захід не хоче з'являтися на полі бою. І рішучості, відповідно, від західних партнерів немає. І він каже, що Україна б'ється сьогодні з багатьма ворогами. Це і є початок Третьої світової. І він каже, що двадцять четвертий рік ввійде в історію як рік початку Третьої світової. Перше, друге, крім виступу в У П, він мав ще виступ перед українськими військовими, перед цим, де говорив, що ну, настанови такі батьківські, дружні, ну, от, генеральські настанови нашим військовим, казав, що потрібно дивитись в очі своїм побратимам, знати їх, знати, як їхнє здоров'я, як їхнє життя. Тому що пліч-опліч доведеться захищати країну, вбивати ворогів з одною метою, щоб тут наші жили діти, щоб тут жили наші кохані, щоб тут жили наші батьки, щоб в нашої країни було майбутнє. Україну треба зберегти, сказав Залужний. І, знаєте, те, що я сказав на початку, хоч він і став послом, але не перестав бути військовим. Дійсно тримає руку на пульсі, намагається рефлексувати, підказувати Заходу, де більше і краще допомогти Україні. І це насправді дуже потужна історія. Дійсно, людина живе Україну і всіляко намагається допомагати. Чи то роблячи виступ перед лідерами, ціннісними лідерами, чи то роблячи виступ перед нашими супервійськовими, всюди намагається державу підтримувати. Ну і раз ми вже заговорили за Британію, The Economist вийшов з новиною про те, що Україна з Росією можуть сісти за стіл переговорів. <clears throat> Не, як казав Трамп, за добу і не за дві. За добу і за дві призначили Ілона Маска керувати Міністерством <clears throat> дебюрократизації Сполучених Штатів, Додж називається. От, вони вже з Вівеком Рамасвамі що зробили? Правильно, подкаст. Що ти ще можеш робити, коли тобі дали таке відповідальне міністерство? Але от The Economist каже, не все так буде швидко, як з подкастом. Весна двадцять п'ятого Україна з Росією сядуть за стіл переговорів, ну, по великому рахунку говорять про формулу, де, власне, має відбутися вихід типу України із Курської області. Але, знову ж таки, чому нам виходити? Ми показуємо, що Путін слабкий, що його території розмінні монети, що він ядерна держава, але допускає нашу присутність там, він слабкий і ніякий, каже Україна. Тому хочете віддати Донбас, Луганськ, давайте, ми готові міняти на Суджу.
<clears throat> Але ніяк інакше. Ну, але The Economist каже, що обидві сторони втомляться, і тоді можливий шанс на перемир'я. Ну, не перша така стаття, і не тільки в Economist, і в багатьох інших. Але бачимо, що ці речі з'являються, про них постійно говорять. От, ну і як це буде, подивимося. Зараз поки що можемо аналізувати тільки саму статтю. Ну а поки Росія готується ударити по Польщі, їм дуже не подобається польська база, американська база, яка покликана протиповітряною обороною займатися, зупиняти російські е, ракети. Ми бачимо, <clears throat> що вони погрожують вдарити по Польщі. І якраз Чорнорота Захарова сказала, що це може якраз таки бути законна і дуже потрібна, цікава Росії ціль на території уже НАТО. Тим часом, поки вони готуються бити по Росії, НАТО і Штати готуються знизити ціни на нафту. Ну і ми бачимо, що Кувейт тридцять мільярдів доларів вкладає в збільшення, в збільшення видобутку нафти. Ось це дуже серйозна історія через те, що а, ми бачимо а, бажання Трампа понизити доходи Росії, а збільшити свої. Дешева нафта для Штатів – це ріст економіки, це можливість обігнати Китай, можливість накачати свої домогосподарства надлишковими доларами. Ну і Росія, яка заробляє триста мільярдів доларів. Якщо скоротити газ і нафту в три-чотири рази, ну хоча б в три, да, буде заробляти сто. Росію прокормити треба сто п'ятдесят, війна – це ще сто п'ятдесят, а так буде сто на то і на то. Значить, від чогось треба буде відмовлятися, і паска на штанах теж треба буде затягнути. Непогана ідея. Трамп рейганіст, і ви знаєте, що він грає в таку гру, що роз'єднати Китай та Росію і когось із них розвалити. Будемо надіятися, що так як і Рейган буде валити Росію. От, а, але, типу, як мінімум, задатки цієї історії пішли. В Трампа є багато економічних векторів, в яких він буде рухатися. Ви бачите, і біткоін сьогодні вийшов на сотню, тому що Трамп обіцяє легалізовувати багато моментів і допомагати цій криптовалюті, і загалом криптовалютам, ну і робити дешеву нафту. Ну, така техаська політика. Ну, от, побачимо, що з цього вийде. Нам би дуже хотілося, щоб дійсно Росію поси-, посилили в санкціях і послабили в доходах. Тоді Україна дуже швидко змогла б розправитися із цією потворою. Тоді б не треба було сідати за стіл переговорів, тоді просто можна було б вимагати репарації після військової перемоги. Друзі, ось така найважливіша, найголовніша інформація. Напишіть в коментарях, чи наважиться Росія на удари по Польщі, по цій базі, яку вони вважають незаконною, як, власне, об'єкт і законною, як військова ціль. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
І друге, чи вірите ви в перемовини з Росією, як пише The Economist, весною двадцять п'ятого? Підпишіться на цей YouTube канал і найголовніше, зробіть донат для Хартії. Купуємо чотири комплекси ребів. Нам залишилось останні сто тисяч. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!